На одному коханні далеко не проїдеш. Щось відбувається не те, відбувається так, як у моїх батьків, а так, як у батьків, я не хочу. Вітаю вас, мої любі підписники мого YouTube каналу. Мене звати Олександра Мороз, я психолог-психотерапевт, і сьогодні у нас буде доволі відверте відео. Якщо ви не підписані, обов'язково підписуйтесь. Якщо знайдете користь, обов'язково пишіть коментарі, діліться цим відео. Я буду рада знайомитись з вами більше. В своєму інстаграм я виставила про те, що у нас з чоловіком було п'ятнадцять років відносин, і дала можливість підписникам мого інстаграму задати питання. Питань було дуже багато. Я вирішила взяти декілька із них і записати таке розмовне відео для YouTube каналу. Підписники інстаграма знають, що я буду робити базу уроків, така психодукаційна, вона буде навчати базовій психології дуже простою мовою, щоб ви краще розуміли себе, свої відносини, як вони будуються, і, в принципі, потім змогли з цим щось зробити. Якщо вам цікаво, я залишу відразу посилання на передзапис до цих уроків. Можете туди зайти, там більш детальна інформація, там дуже багато про що саме я буду говорити. Якщо вам цікаво, можете теж долучатися. І так, поїхали. Скільки років ви в шлюбі? Ми п'ятнадцять років разом і вісім років як в шлюбі. Де ви познайомились і скільки вам років? Мені тридцять років, чоловіку тридцять чотири. Познайомились в місті Южноукраїнськ, коли я приїхала до свого двоюрідного брата в гості. Якщо чесно, історія знайомства в нас дуже класна. Її можна окремим відео розібрати ем, прям по травмам, чому хто як кого обирав, але при цьому вона дуже романтична. Як вирішуєте конфліктні ситуації з чоловіком? Класне питання, як на мене. Я трішки розповім, як ми колись вирішували і як вирішуємо зараз. Колись ми вирішували так. Я у відносинах така дуже емоційна людина, мені завжди треба все вирішити тут і зараз, якщо не тут і зараз, то ти мене не любиш, то я тобі не потрібна, то в нас хірові відносини, і все в цьому роді. Я така дуже гіперемоційна людина була. Звісно, поруч зі мною, якщо я така гіперемоційна, поруч зі мною буде та-та-та-та-та-там! Суперспокійний чоловік, який буде уникаючого типу прив'язаності і буде втікати від мене такої гіперемоційної. Тому раніше, як ми конфліктували і вирішували, я заводила розмову, я доказувала, що нам треба поговорити, він все, в мене нема часу, я не хочу, або говорить ні о чому. Раніше це було так. Як ми зараз вирішуємо конфлікт? Зараз у нас велика цінність є почути один одного. Не про те, щоб доказати, що зараз я правий, а ти нічтожество. Ні, не про це, а лише про те, що що хоче зараз сказати мені мій партнер. Тому що у нас є якась конфліктна ситуація, якась тема, хтось щось не так почув, не так зрозумів, образився один на одного, чогось очікував, а інший цього не зробив, а перший це не сказав. І виходить якась конфліктна ситуація. Якщо раніше у нас була задача просто хірачить один одного, умовно, емоційно, При тому, причому я роблю зноску. Дуже велика цінність в тому, що якщо раніше була така важливість, то зараз для нас обох важливо почути один одного, зрозуміти, що саме трапилось, що саме призвело до цього конфлікту, чому інший так почув і як я зараз можу йому допомогти знову відновити наш контакт. І це не тільки з моєї сторони, а й зі сторони чоловіка. Тому зараз конфлікт вирішується абсолютно інакше. Після цього, після того, як ми роз-, навчилися активному слуханню, те, що я зараз все розповідаю, звісно, я буду вчити на базових уроках про відносини, тому що актив, без активного слухання, ну, взагалі ніяк. Потім ми навчилися говорити, говорити із я повідомлень. Що це значить? Що це не ти, козьол, не так зробив щось, а я відчуваю, що мені тут боляче. А коли ти мене, я відчуваю сум, якщо ти мене не обіймаєш. А це через я, через те, що я відчуваю до цієї ситуації, а не те, що а, ти мене не любиш, бо ти мене не обійняв. І, в принципі, зараз в наших відносинах є цінність бути в них, не втікати, а вирішувати ці конфлікти, йти один до одного назустріч, чути один одного. І, ну, скажу чесно, за п'ятнадцять років було дуже багато а, різного. І це не в нас не той випадок, де ми зустрілися і п'ятнадцять років щастя, кохання якогось, ну, ні. А, на одному коханні далеко не проїдеш, якщо чесно, взагалі ніяк. Кохання, воно таке дуже глобальне було на перших моментах, потім одного кохання часто дуже мало. А, і воно точно потрібне, але лише його дуже мало. Якщо не допомагати, не навчатись, не вирішувати, не йти в особисту терапію, в сімейну терапію, не навчати себе, не, і при цьому і як жінка, як і партнер, ну, неможливо тут створити довгі відносини. На що звернути увагу, якщо давно не вдається побудувати стосунки, не складається ніяк. На що звернути увагу? Я б звернула увагу на, на себе. Для чого мені стосунки? Яка я зараз? Яких стосунків я хочу? Я б звернула увагу на те, в чому в мене вигода, щоб в мене їх не було, в чому є страхи, якщо вони будуть, то що трапиться, що не трапиться. Якщо вони будуть, що трапиться? Якщо вони будуть, чого не трапиться? Якщо їх не буде, що трапиться? І якщо їх не буде, чого не трапиться? Це чотири такі питання, які я б зараз записала, якщо у вас є, якщо для вас актуальна ця відповідь. І потім на нього, на, на всі ці чотири питання подумала, тому що питання вони важливі. Я б точно подумала про те, із якого сценарію я живу, які були минулі мої відносини, що там трапилось, яка я була в тих відносинах, яка я зараз, які я хочу відносини. І умовно, чи, знаєте, якщо ти хочеш хліб, то ти повинна сходити за хлібом в магазин. Тут те саме, якщо ви хочете відносин, то ви умовно повинні хоч щось для цього зробити, хоча б просто там, не знаю, зареєструватись на сайті знайомств, чи ходити по вулиці, чи в кафе, чи кудись, ну, де, де вас можуть побачити чоловіки, чи ви можете їх побачити. Саш, який секрет таких довгих стосунків? Як?
Е, як? Немає ніякої чарівної пігулки, я не скажу, що ось так. Ось тому, що я робила ось це, ось це, ось це, ось це. Ні, ну нема такого, люди. Перше, чому як? Спочатку просто, як і всі, взагалі всі люди на світі, вибираємо партнера по нашій травмі. Потім років через вісім я зрозуміла, що щось відбувається не те, відбувається так, як у моїх батьків, а так, як у батьків, я не хочу. Тому що в мене сім'я, де батьки розлучилися, мені було п'ять років, я не можу сказати, що це класний був приклад сім'ї чи відносин. І я потім будувала просто відносини так, як я не хотіла, як, такі, як я не хотіла. І потім я будувала відносини такі, щоб вони не були такими, як у моїх батьків. Тут завжди ви будуєте або такі, як у батьків, або такі, як не у батьків. Я будувала в другому варіанті. Після цього пішла моя терапія, народження дитини, кризис, криза, багато думок про розлучення, я збирала документи, моя криза, моя депресія, потім його криза, його депресія, потім наша спільна <laughs> фінансова криза, імміграція в іншу країну, це все паралельно відбувалось. І я не можу сказати, що є якась дуже легка, дуже чарівна пілюля, я скажу, і ви зробите, і у вас теж будуть довгі відносини. Мабуть, глобально все, що я буду давати на уроках про відносини, якщо його поєднати і в, в, знаєте, внідріть в своє життя, то це точно дасть можливість збудувати довгі відносини. Чому чоловік не хоче розмовляти, не йде на контакт, все в собі тримає? Чому так? Оце це просто, мабуть, десь буде в самому початку наших уроків про відносини, тому що чому так? А, тому що ми партнерів обираємо не просто так. Якщо ви там сімейний терапевт або, в принципі, ви психотерапевт, ви розумієте, за якими критеріями партнери поєднуються. Чому ця людина поєдналася з цією людиною, чому вони так вибрали один одного і який в них, в принципі, там процес відбувається. Якщо чесно, для мене як психотерапевта, ну це дуже легко тепер розуміти, коли в мене є достатньо знань. Тому й мені важливо зараз ділитися цими знаннями, тому я створюю цю базу уроків, тому що якщо я розумію, як я обрала партнера, чому я саме його обрала, то я можу розуміти, як мені виходити з цих паттернів. Я розумію, якщо я ось тут так проявляюсь, і в цей момент моя оця дія ніби спонукає мого партнера до його травматики, то, скоріш за все, коли ви змінюєте цю дію, у партнера теж щось змінюється. І тут з'являється два варіанти. Або партнер теж змінюється, або ви змінюєте партнера. Других варіантів неможливо. І, на жаль, це те, про що я буду говорити, що робота у відносинах, над відносинами, вона завжди про те, що п'ятдесят відсотків може бути від того, що ви розлучитесь. І такі знання, які я буду давати, вони теж такі дуже глибокі, дуже глобальні, і я там буду про це говорити, що ця інформація, вона повинна бути використана достатньо усвідомлено.
Бо якщо її просто знати і піти зараз розлучатись, то це не те, до чого я взагалі створюю ці, ці всі свої продукти. Відповідь на питання, чому чоловік не хоче розмовляти? Тому що а, перший варіант – це те, що ви дуже насідаєте на нього, дуже гіперемоційна, і в цьому варіанті ви не чуєте. Активне слухання не розвинено у вас. Це про те, що ви не чуєте, що вам говорить партнер, а ви відразу або захищаєтесь, або агресуєте, або нападаєте на нього, але не чуєте. І як наслідок в нього немає можливості, в нього немає місця відчути безпеку і емоційно відкритися. А другий варіант – це те, що ви теж уникаючого типу прив'язаності, і ви просто вдвох розходитесь по своїх норках. Але, скоріш за все, якщо у вас виникло таке питання, то я схиляюсь до того, що ви з першого типу. Так, які головні секрети успішних і тривалих відносин? Я б прибрала слово «успішні», бо тут, скоріш за все, успіх буде у всіх різний, і від цього буде залежати тривалість. Перше, що б я тут хотіла сказати, в мене ніколи не було бажання триматися за відносини на сто відсотків. При цьому, що я така, якщо слухають мене тут психологи, вони зрозуміють, про що я. Я така межового паттерну, і я гіперемоційна. Я створювала такі відносини, де ця співзалежність її не могло не бути. Але навіть в цьому я розуміла, що я не хочу бути з людиною, якщо я не бачу, якщо я не бачу в ній цінності того, що вона хоче бути зі мною. І тут важливо зрозуміти, що не бачу цієї цінності, це не про те, що ось як про минуле питання, що він зі мною не розмовляє, це не цінність. Ні, скоріш за все, він би і хотів, але не може. Я б ще говорила про те, що в мене є впевненість в тому, що ми повинні дійти до кінця і в один день померти. Я дуже чітко розумію, що життя, воно максимально різне, і завтра я можу закохатися в когось, чи він може закохатися в когось, чи щось трапиться. І в мене є дуже велика опора на себе в цьому. Я розумію, що, що життя може бути дуже різним, і в мене немає зацепки за те, що ми повинні дійти разом до кінця. Я собі завжди уявляю відносини як шлях на потязі, де ви заходите на одній станції, умовно ми зайшли на станції Південноукраїнськ, а де ви вийдете, це буде вже залежати від кожного із цих партнерів. Тому що часто, дуже часто буває так, що один йде в розвиток, а іншому це не цікаво. А дуже часто буває так, що один пішов в розвиток, а іншому може цікаво, але він вже його не може догнати, а той не хоче вже чекати. По-різному дуже буває. І це нормально, бо це життя, ми не можемо в п'ятнадцять років, вісімнадцять, в двадцять років когось вибрати і бути впевненими, що в тридцять і в сорок років ми зможемо вибрати ту саму людину. Тому що я в п'ятнадцять років і я в тридцять років – це дві різні Саші на сто вісімдесят градусів. І якщо я вибрала того партнера в п'ятнадцять років, то якби він залишився тим самим партнером, зараз би я б його ніяк не вибрала. Я б навіть на нього не подивилась в його сторону. Тому це абсолютно нормально, що інколи шляхи можуть розходитись. І, скоріш за все, це теж є якимось таким важливим пунктом для того, що я не чіпляюсь за відносини і тому їх маю довгі. Як ви підтримуєте романтику у відносинах після стількох років?
Тут теж, скоріш за все, романтика у кожного своя. В мене є основні критерії того, що для мене, знаєте, така романтика про близькість. І це вона така буде дуже побутова. Дуже, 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 але і для мого партнера, і для мене вона важлива. Ми розділяємо побутові відносини. Це про що? Якщо хтось із нас йде в туалет, двері не будуть відкриті. Ми не будемо робити якісь речі, типу, знаєте, почухати десь щось біля іншого партнера. Ні, я не чоловік. Ми такі дуже непризгливі навіть, тому що чоловік був в мене на родах, він бачив все, що міг бачити, і в мене є відео, але я досі не готова його дивитися. Тому це не про брезгливість, це про таку утриманість важливого. І щоб через п'ятнадцять років бути і відчувати близькість до партнера, то я б не хотіла кожен день бачити, як він собі там щось чухає, чи якісь грязні труси, чи як він пукає, чи як він какає. І я впевнена, що партнер не хотів би цього самого. Чи якісь, знаєте, коли жінки в грязних трусах ходять, або в драних колготах, чи вдома якось неряшливо виглядають. Я впевнена, що я б не хотіла такого партнера для себе бачити. І, скоріш за все, я б не відчувала до нього інтимну близькість, таку ем, потяг через п'ятнадцять років. Тому це те, що в нас є всі п'ятнадцять років, і ми ніколи навіть про це не говорили, ми не обговорювали це, що в нас є таке правило. Але воно створилося, колись ми проговорили, що, блін, уявляєш, ми, мабуть, такі з тобою класні, бо в нас це теж є. І ми зійшлися на тому, що, да, скоріш за все. Друге, дуже підтримуємо один одного. Um, да, інколи буває, що коли хтось включається в якусь свою історію дитячу чи травму, ми йдемо агресією і немає можливості там почути. Раніше було так дуже багато. Але й при цьому потім, коли проходить час, ми йдемо в контакт, ми не херачимо один одного. В нас ніколи не було такого, щоб хтось міг матюкнутися на іншого. У нас ніколи не було зрад. І я впевнена, що це те, що спонукає до того, щоб бути у довгих відносинах. Як ви справляєтесь з конфліктами та непорозуміннями? Про те, як справляюсь з конфліктами, я говорила. З непорозуміннями так само, як і з конфліктами. Говоримо. Сідаємо, або він, або я говоримо про те, чи є в тебе можливість зараз поговорити. Наприклад, в мене немає можливості, я говорю, вибач, я можу поговорити завтра о третій. Він такий, добре, поговоримо завтра о третій. Звісно, цьому ми навчились. Раніше ми не були такі усвідомлені. Як ви поєднуєте кар'єру та особисте життя? О, дуже цікаве питання, тому що я ніколи не розділяла, бо моя кар'єра, в... я працюю сама на себе вже років десять, і моє особисте життя є кар'єра. <laughs> Я не знаю, як це розділити, але, скоріш за все, я розумію, про що питання.
Е, перше, у нас дуже різні сфери роботи. І це основне, бо я знаю дуже багато пар, які працюють в одній сфері, які працюють, працюють в одному, в одному, в одній сфері, в одному темпі, чи один на одного. А, і хочеш чи не хочеш, там немає можливості, щоб там не було конфліктів і щоб це не впливало на відносини. Немає, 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 немає. І якщо вони говорять, що є, що в них все класно, вони брешуть. На сто відсотків брешуть. А, тому, як я поєдную кар'єру? Я їх не поєдную, я їх розділяю. Оце питання в тому, що я дуже чітко розділяю. Я розділяю свою роботу і своє особисте життя, і свої відносини. В мене в усьому є розділення. Ось, мабуть, так. Які найбільші виклики ви зус-, виклики <laughs> ви зустрічали у своїх відносинах і як ви їх подолали? Ой, ну на це може бути прямо окреме відео. Бо викликів у нас було багато і долали ми їх боляче. Тому я зараз просто пройдусь по викликам. Якщо вам буде це цікаво, ви мені дайте знати в коментарях, і я зніму про це відео. Бо, ну, п'ятнадцять років, ребят, <laughs> викликів було багато. Я піду з кінця. Криза еміграції. І це був момент, де я вже шукала різні апартаменти і з'їжджала. І ми тоді не розмовляли два місяці. До того була фінансова криза, де ми втратили сімдесят відсотків нашого постійного заробітку, і так було місяців вісім. Це було дуже важко. До того була криза у чоловіка ідентифікації, там, де він не розумів, хто він, що він, ким йому бути, куди йти. До цього була криза моя. У мене була півтора року клінічна депресія після вай-, після родів, після народження дитини. До того я не пам'ятаю своє життя. До того, до того якихось таких, знаєте, щоб я аналізувала ті кризи, їх не було. Просто до того, скоріш за все, а до того було, бу-, була криза, де я пішла на коуча, дуже багато вчилася, дуже стала така усвідомлена і намагалася його теж е, зробити усвідомленим. А, а до того, це десь вісім років, ми просто жили на травматики один одного. Там не було класних, здорових відносин, там були відносини, але вони побудовані, на жаль, як зараз більшість відносин у людей. Вони думають, що це окей, але це не окей. І там, в принципі, там була завжди моя емоційний наплив, емоційна агресія, багато емоцій, пред'яв, вимагань і постійне відчудження мого партнера. Ну, от, умовно, так ми прожили десь вісім років. Як ви знаходите час для себе у відносинах? Я повторюсь, у мене все дуже чітко розділено. А в мене розділений час для себе, в мене розділені наші відносини, в мене розділено материнство, в мене розділена робота. І ці розділення, вони в мене гнучкі. Що це значить? Що в якийсь момент мені треба більше часу приділити роботі, і я тоді менше мама і менше у відносинах. І я про це говорю, що зараз наступний місяць в мене багато роботи, і я не зможу бути, я не зможу, наприклад, проводити наші вечори, які ми зазвичай проводимо разом, і це будуть там вечори три через один, наприклад.
Або якось зараз у нас буде, там, де в мене буде відпустка місяць, ну, як відпустка, десь сімдесят відсотків роботи я не буду робити, і я розумію, що тут я буду більше мамою і більше у відносинах, і це той етап, де я хочу це зробити, де я бачу в цьому для себе багато цінностей і багато бажання свого. Тому, як я знаходжу час, я його прописую, я його фіксую, я його створюю, я його, я не входжу, знаєте, в такі залежні відносини, якщо чоловік говорить, давай вечір разом проведемо, а в мене, не знаю, купа роботи, я така, давай, бо якщо ж я скажу зараз ні, то він образиться, в нас відносини іспортяться. Ні, в мене все, в нас зараз все дуже так по-дорослому. Нарешті <laughs> ми е, вийшли із таких глобальних, дуже великих травм, тому вчимося дуже класно комунікувати. А чи є у вас ритуали? О, класно. Ритуали або традиції, які допомагають зміцнювати ваші відносини? Ритуали і традиції є, і при цьому з тим, що змінюється наше життя, ритуали і традиції теж змінюються. Тому що колись у нас був ритуал <laughs> пити пиво і їсти піцу щочетверга і дивитись «Мастер-шеф». А потім колись у нас був ритуал кожні вихідні їздити в якесь кафе в Києві. А потім колись у нас був ритуал ем, щонеділі готувати млинці. А потім колись ритуал щотижня дарувати один одному подарунки якісь, там, чи квіти, чи щось, ну просто якийсь знак уваги. Ритуали змінюються залежно від місця, в якому ми живемо, від контексту, <laughs> який відбувається. Бо після двадцять четвертого лютого, ну, на жаль, багато ритуалів, вони просто пішли на дно. Не було в цьому ресурсу, цінності, бажання, тому ось так. Зараз ритуал – це ми вечора проводимо разом, десь там два через два або два через один. Ритуал – те, що ми вихідні проводимо разом, ритуал – те, що ми обов'язково літаємо кудись лише вдвох, без дитини, ритуал, що ми їздимо в готель кудись вдвох, без дитини. Ось зараз такі ритуали. Скоріше за все, коли дитина ще підросте, чи ще щось зміниться, якась умовна погода за вікном, ритуали теж будуть змінюватись. В мене, знаєте, немає цінності, зацикленості на якомусь самому ритуалі. В мене є бажання, щоб вони були, щоб ритуали були, щоб традиції були, бо близькість у відносинах, вона про те, щоб щось в цих відносинах оце створювалось, а не про те, що якщо ви десять років назад придумали щось, то ви зараз повинні от дуже чітко цього йти, не дивлячись на те, що ви вже інші люди. Оцього в мене немає, на щастя. Як ви навчилися ефективно спілкуватися з партнером? Любі, ну про це буде цілий урок на блоці про відносини. То, що я говорила, там я буду розповідати ефективно слухати і спілкуватися, що робити. Які найбільші помилки люди роблять у відносинах і як їх уникнути? Ого, це класне питання. Які найбільші помилки?
Перша помилка – це про те, що люди не вміють чути один одного, вони чують із своїх таких, знаєте, вони ніби вдягають такі окуляри, окуляри нашого дитинства називаються. І вони бачать відносини через ці окуляри. Ну, не мож, неможливо інакше, якщо вони в терапії довгій, неможливо інакше, неможливо. Всі так створюють. А, і це найбільша таке, така помилка – бачити партнера через ці окуляри. Потім, коли вони б'ються, окуляри, знаєте, б'ються і всередину теж, це дуже болючий процес. Неможливість говорити чесно, відверто про свою вразливість. Ми дуже часто ми можемо бути суперемоційними, супер про щось говорити, але сказати правду, знаєте, цей момент, де ти суперемоційна, ти там мене не любиш, я тобі не треба, ти такий поганий чоловік, поганий тато і бла-бла-бла, але можливості сказати чесно правду, що я так втомилась, мені так боляче, мені так шкода, що у нас зараз такі відносини, я не знаю, що з ними робити, мені так боляче, мені так сумно, мені так самотньо. Відверто сказати про це немає можливості ні собі, ні партнеру. Те саме відбувається і у партнера. Це друге. І третє, які помилки роблять люди у відносинах? Не йдуть в терапію. В особисту і в сімейну. Я б сказала, що це помилка. Як підтримувати здорові відносини на довготривалій перспективі? Тут би я б запитала, що для вас здорові відносини, тому що у кожного свої критерії здоровості. А якщо я буду говорити про себе, то ну, лише завдяки довготривалій психотерапії, особистій вашій, особистій партнера а, і, можливо, ще вашим спільної сімейній терапії. Плюс обов'язково ваша психоедукація, там, де ви займаєтеся, і це гарна психоедукація, це не про те, що ви читаєте якогось блогера в інстаграмі, це про те, що ви вивчаєте якісну психологію від гарних психологів, там, де ви можете бути впевнені, що це не перекручена інформація. Так, залишилось два питання. Яку б вашу рекомендацію для тих ви дали, хто відчуває проблеми у відносинах? Я б сказала про те, щоб зрозуміти, які саме проблеми. Це точно рекомендація йти в особисту терапію. Я буду про це говорити, бо без цього ніяк. Ми всі хочемо цього уникнути, але без цього я б не була в п'ятнадцять років у відносинах. Я вам клянусь. <laughs> Ну, типу, взагалі ніяк. Я б вже дуже давно з них вийшла. Дуже давно. Ну, років сім назад ще вийшла. Тому, ну, це сто відсотків терапія особиста. Ем... І психоедукація. Якщо ви не знаєте, що з вами відбувається, якщо ви не знаєте, яка ваша структура особистості, який ваш тип прив'язаності, якщо ви не розумієте це про вашого партнера, ви не знаєте нічого про ваші відносини, і ви не можете їх коригувати. Тому, щоб щось там змінити, вам треба це знати про себе і про партнера. Що повинно бути у чоловікові, щоб він був гарним батьком? Що повинно бути у чоловікові? Відсутня нарцисична травмованість, я б сказала так. Бо чим буде проявлена, у нас усіх є нарцисична травма, але чим проявлена вона буде, чим більшою і розкритою, якщо це взагалі прям е, якийсь істероїдний тип особистості, Я знаю, що багатьом зараз не зрозуміло, про що я говорю, але щоб бути гарним батьком, треба вибрати собі гарного чоловіка. А щоб вибрати гарного собі чоловіка, треба усвідомлювати себе, свої процеси і процеси того чоловіка. Щоб бути гарним батьком, в нього повинно бути бажання ним бути, в нього повинні бути можливості ним бути, в нього повинна бути підтримка від дружини, не гноблення за те, що він херовий батько і зараз іде по своїм травмам і портить вам вашу дитину. А підтримка чоловіка і розуміння, що ну, як би ви теж не найідеальніша мама, а, і теж інколи щось робите взагалі не те, що треба, навіть якщо знаєте, як треба. А, тому, як би, мабуть, підтримка від дружини, власне бажання і а, маленька нарцисична травмованість, я б сказала так. Я відповіла на ваші питання. Якщо, я повторюсь, якщо ви відчуєте, що ви б хотіли, щоб я якусь тему детальніше розібрала, ви мені обов'язково пишіть в коментарях, я все читаю. Була дуже рада записати для вас це відео. Сподіваюсь, воно було для вас корисним. Якщо корисним, обов'язково ставте мені тут знаки, що воно вам сподобалось, обов'язково діліться ним в якихось соцмережах, відмічайте мене. Я буду дуже рада це побачити. Дякую вам за цей час разом і до зустрічі в наступних відео. Пока-пока!